Сенюк Тарас Михайлович, Лисенчук Володимир Васильович, Козолій Олександр Володимирович, Поріцький Андрій Олександрович, Воробець Степан Степанович, Лисенко Сергій Петрович, Костюк Володимир Миколайович, Фурик Роман Степанович, Мельник Олександр Іванович, Шаповал Олександр Сергійович, Чепіль Володимир Васильович, Сенюк Віталій Дмитрович, Гончаров Ігор Володимирович, Іваньков Олександр Сергійович, Москевич Віталій Михайлович, Мальцев Микола Володимирович, Забарило Мирон Степанович, Островський Володимир Васильович, Васильчук Мирослав Юрійович, Дадак Руф Юрій Романович, Попович Петро Миколайович, Гаєвий Михайло Петрович, Боднаренко Микола Сергійович, Андрійчук Володимир Ігорович, Гергелюк Михайло Михайлович, Барчук Володимир Васильович, Міляр Ярослав Миколайович, Бобик Володимир Михайлович, Жмурко Назар Євгенович, Огільчин Владислав Миколайович, Мельничук Анатолій Іванович, Кукурба Олександр Васильович, Козак Михайло Михайлович, Ніньовський Сергій Вікторович, Кривда Валерій Петрович, Негрич Олександр Сергійович, Бордун Любомир Бориславович, Кубацький Ігор Ярославович, Гашинський Сергій Миколайович, Ткаченко Андрій Валентинович, Борейко Іван Ігорович, Кален Ігор Васильович, Сенюк Андрій Дмитрович, Анатійчук Олег Степанович, Нікадров Сергій Валентинович, Кенюк Розов Сергій Вікторович, Николаєв Михайло Васильович, Правдивий Сергій Володимирович, Венгльовський Роман Володимирович, Данилець Юрій Миколайович, Ганущак Олександр Володимирович, Чемерис Андрій Іванович, Циган Назар Андрійович, Юзюк Владислав Миколайович, Яворський Михайло Володимирович, Жданов Володимир Миколайович, Мосійчук Іван Ярославович, Чернецький Андрій Михайлович, Суботяк Ігор Іванович, Ціммерман Білас Сергій Іванович, Кучірка Іван Васильович, Шарий Олександр Олександрович, Валерій Бахус, Рощук Олександр Ігорович, Романчук Ігор Степанович, Самуляк Роман Ярославович, Огли Микола Миколайович, Ілюк Ігор Дмитрович, Томащук Сергій Романович, Баришніков Тарас Борисович, Іванович Петро Богданович, Дрогомирецький Михайло Володимирович, Резнік Сергій Володимирович, Гнатишак Назарій Ярославович, Ганущак Ігор Іванович, Костюк Сергій Васильович, Батура Андрій Мирославович, Стахів Ігор Іванович, Приймачук Орест Миколайович, Фудаля Любомир Іванович, Макарчук Василь Васильович, Черкас Віталій Ярославович, Мельник Віталій Володимирович, Зозуля Павло Михайлович, Гречанюк Тарас Миколайович, Тарабалка Степан Іванович, Савчук Любомир Васильович, Черкалін Роман Сергійович, Бондаренко Олег Васильович, Настащук Микола Петрович, Кулінич Віталій Олександрович, Дзумедзей Дмитро Дмитрович, Настащук Олександр Іванович, Карпенюк Андрій Іванович, Джигринюк Ігор Михайлович, Вишенько Ігор Іванович, Христан Ігор Михайлович, Христан Назар Васильович, Фраюк Дмитро Дмитрович, Вишиванюк Микола Васильович. Нечволод Данило Андрійович. Наша боротьба.